Привіт! З вами знову я, Бурштина. Пропоную зануритися зі мною у казковий світ Астрід Ліндгрен та братів Лев'яче Серце. Розділ шістнадцятий. Ні, Юнатан не вбив Катлу. Її вбив Карм. А Катла, в свою чергу, вбила Карма. В нас перед очима. Ми все бачили, і ніхто більше, крім Юнатана і мене, не бачив, як двоє чудовиськ із прадавніх часів убили одне одного. Ми бачили, як вони билися на смерть у бурхливому вирі водоспаду. Коли Катла, заревівши, зникла у глибині, ми спершу не повірили своїм очам. Не могли повірити, що її вже немає. Там, де вона впала в воду, тільки клубочилась піна. І більше нічого. Ніякої Катли. Та потім ми побачили Карма. Він підвів зелену голову з води, збиваючи хвостом піну. О, він був жахливий. Той велетенський змій завдовжки від берега до берега, такий самісінький, як казала Ельфріда. Великий змій з водоспаду Карма, про якого вона чула казку ще дитиною, тепер виявився такою ж дійсністю, як і Катла. Він справді жив у водоспаді, таке саме страховисько, як і дракониця. Змій повертав голову на всі боки, шукаючи когось, і враз побачив Катлу, що виринула з глибини посеред водоспаду. Він метнувся до неї і обкрутився навколо її тіла. Катла дихнула на нього своїм пекельним вогнем, проте змій так стиснув її, що вогонь той погас у її грудях. Тоді Катла почала бити його, а змій її. Вони вчепилися одне в одного в смертельному двобої. Мабуть, вони з прадавніх часів шукали цієї зустрічі і тепер лупцювали одне одного, кусали, дерли, мов навіжені, і їхні страхітливі тіла спліталися у вирі водоспаду. Катла раз по раз ревіла, а Карм змагався безмовно. Чорна драконяча кров і зелена змієва змішувалися з білою піною, і вона ставала темна і негарна. Скільки тривала та боротьба, не знаю. Мені здавалося, що я стояв на тій стежці тисячу років і не бачив більше нікого, крім двох потвор у смертельному двобої. Так, двобій був довгий і моторошний, та нарешті він скінчився. Катла востаннє розпачливо заревіла і замовкла. Карм тоді вже був без голови, але його тіло міцно обплелося навколо Катли, і вони зникли, наче їх ніколи й не було. Піна знову побіліла, а отруйну кров чудовиськ змило могутнім валом водоспаду. Все стало так, як колись, як було з давніх давен. Ми стояли на стежці і мовчали. Нарешті Юнатан сказав: «Нам треба вибиратися звідси, якнайшвидше, скоро зовсім стемніє, а я не хочу, щоб нас застукала ніч у Карманяці. Бідолашні Грім і Ф'ялар. Не знаю, як нам пощастило підвести їх. Вони були такі стомлені, що насилу переставляли ноги. Але ми залишили Карманяку і востаннє переїхали через міст. Далі наші коні просто не змогли йти. Тільки-но ми досягли другого берега, вони зупинилися і полягали. Мабуть, подумали: ми вас довезли до Нангіяли, з нас досить.
Заночуємо на давньому місці, сказав Йонатан. Він мав на гадці ту кручу, з якої я вперше побачив катлу. Я здригнувся, згадавши про це. Краще б було б знайти якесь інше місце, але ми не могли їхати далі. Насамперед, треба було напоїти коней. Ми дали їм води, але вони не схотіли пити. Я стурбувався. Йонатане, з ними діється щось дивне. Ти вважаєш, що їм стане краще, коли вони посплять? Сказав я. Так, усім стане краще, коли вони посплять, відповів Йонатан. Я поплескав Ф'ялара по спині. Він лежав і дрімав. Який важкий день тобі випав, бідолашний Ф'ялара, мовив я йому. Але Йонатан каже, що завтра тобі буде краще. Ми розпалили багаття так само, як і першого разу. Власне, кращого місця для ночівлі, ніж ця круча, ми би не хотіли, якби можна було забути, що Карманяка так близько. За нами здіймались високі, нагріті сонцем скелі, що захищали нас від усіх вітрів. Перед нами круча прямовисно уривалась до водоспаду Карма, а з того боку, де міст, також стрімко спадала вниз до зеленої луки. Та лука згори здавалась зеленою латкою далеко внизу. Ми сиділи біля багаття і дивилися, як на прадавні гори і на прадавню річку спадає сутінок. Я був стомлений і думав, що довшого і тяжчого дня, як цей, у мене ще не було в житті. З досвідку до смерку тільки кров, крик і смерть. Колись Йонатан казав, що є пригоди, яких не повинно бути. І сьогодні ми мали більше, ніж досить таких пригод. День повстання. Він насправді виявився довгим і важким, але тепер і йому настав кінець. Хоч нашому смуткові ще й не було кінця. Я згадував Матіаса. Мені було дуже шкода його, і вже сидячи біля багаття, я спитав у Йонатана. А де, по-твоєму, зараз Матіас? У Нангілімі, відповів Йонатан. У Нангілімі? Я ніколи не чув про таку країну. Ні, чув, сказав Йонатан. Ти хіба забув той ранок, коли я від'їздив з Вишневої долини і залишив тебе одного наляканого? Не пам'ятаєш, як я сказав тобі, що коли не повернусь, то ми зустрінемось в Нангілімі? Тепер Матіас там. І він почав розповідати про Нангіліму. Він уже давно нічого не розповідав мені, нам не було коли. А тепер сидів коло багаття і змальовував Нангіліму, наче ми знову були в місті, і я лежав на канапі. У Нангілімі, почав Йонатан таким тоном, яким завжди починав свої розповіді. В Нангілімі ще й досі триває доба табірних багать і казок. Бідний Матіас, коли там повно пригод, яких не повинно бути, мовив я. Проте Йонатан пояснив мені, що в Нангілімі немає сумних і жорстоких пригод. Там тепер доба радісних ігор і розваг, там люди розважаються. Звичайно, вони й працюють, і допомагають одне одному, але й розважаються, співають, танцюють і розповідають казки. Іноді вони лякають дітей справді моторошними страшними казками про от такі чудовиська, як Катла, і про таких жорстоких людей, як Тенгіл. Але потім сміються й додають. Не бійтеся, це лише казка. Насправді такого ніколи не буває. Ніколи, принаймні в наших долинах.
Матіасові дуже добре в Нангілімі, сказав Юнатан. Він має старовинну садибу в Яблуневій долині, найкращу садибу в найкращій найзеленішій долині Нангіліми. Скоро настане пора обривати яблука в його садку. Нам би треба було помандрувати туди і допомогти йому, бо він надто старий, щоб лазити по деревах. Я б також був майже радий, щоб ми помандрували туди, сказав я, бо з його слів Нангіліма подобалась мені, і я дуже тужив за Матіасом. От бачиш, мовив Юнатан, ми могли б оселитися в Матіаса, Матіасовій садибі в Яблуневій долині Нангіліми. Розкажи, а що б ми там робили? Попросив я. О, нам було б добре, розповів Юнатан. Ми їздили б лісами, розташовувалися б на ніч у мальовничих місцях. Якби ти знав, які там ліси. І серед них повно невеличких чистих озерець. Ми могли б спинятися на ніч біля озерця, щовечора біля іншого, мандрували б собі по кілька днів ночей, а потім знову верталися б до Матіаса. І допомагали б йому обривати яблука, додав я. Але ж тоді Софії та Урварові довелося б порядкувати долину Нангіяли без тебе, Юнатане. Ну то й що? Мовив Юнатан. Я їм більше не потрібний. Вони самі дадуть ладу в своїх долинах. Юнатан змовк, наче не мав уже про що розповідати. Ми обидва мовчали. Я стомився, і на душі в мене було зовсім невесело. Хіба може мене втішити розповідь про Нангіліму, що була так далеко від нас? Сутінки дедалі густішали, і гори ставали темніші. Над нами літали великі чорні птахи і жалібно кричали. Все навколо навівало сум. Водоспад Карма шумів, не вгаваючи ні на хвилину, і я вже не мав сили його слухати. Він весь час нагадував мені про те, що я хотів би забути. Все було напоєне сумом, і здавалося, що я вже ніколи не радітиму. Я присунувся ближче до Юнатана. Він сидів, прихилившись спиною до кам'яної стіни, і обличчя в нього було бліде. Він і тепер скидався на казкового принца, але блідого і втомленого. Бідолашний Юнатане, подумав я, тобі теж не весело. О, якби я міг хоч трохи розвеселити тебе. Ми довго сиділи мовчки, і раптом Юнатан мовив. Слухай, Хрущику, я повинен тобі дещо сказати. Мене відразу обхопив страх, бо коли він так звертався до мене, то завжди казав щось дуже сумне і неприємне. Що ти повинен сказати? Спитав я. Він провів пальцем по моїй щоці. Тільки не лякайся. Ти пам'ятаєш, що казав Урвар? Що найменшого омаху катленого вогню досить, щоб людина відібрала руки й ноги, і щоб вона померла. Пам'ятаєш, як він це казав? Пам'ятаю, але до чого ти завів про це мову? Спитав я. Того, що... Юнатан затнувся. Того, що омах катленого вогню обпік мене, коли ми тікали від неї. У мене цілий день боліло серце від того страху і горя, але досі я не плакав. А тепер просто заридав. Ти знову помреш, Юнатане! Крикнув я.
Ні, але було б краще, якби я помер, бо я більше ніколи не зможу рухатися. Він пояснив мені, чим такий страшний Катлин вогонь. Іноді він не вбиває тебе одразу, а робить ще гірше. Він пошкоджує щось усередині в людини, і вона стає нерухома. Спершу цього не помічаєш, але хвороба підкрадається поволі і неухильно. Тепер я можу ворушити ще тільки руками, сказав Йонатан, але скоро й ними не зможу. І це не минеться? Спитав я крізь плач. Ні, Хрущику, ніколи не минеться, відповів Йонатан. Хіба що я перейшов би у Нангіліму. Хіба що він перейшов би в Нангіліму? О, тепер я збагнув. Він хоче залишити мене самого. Так я й знав. Раз він уже втік був у Нангіялу без мене. А, але вдруге ти не втечеш, крикнув я. Не підеш у Нангіліму без мене, не кинеш мене самого. То ти хочеш піти зі мною? Спитав він. Хочу. А як ти думав? Хіба я не казав тобі, що хоч би куди ти пішов, то й я з тобою? Казав. І мене тішать твої слова, відповів Йонатан. Але потрапити туди не так легко. Він трохи помовчав, а тоді додав. Ти пам'ятаєш, як ми колись стрибнули з тобою? Той жахливий випадок, коли все горіло, і ми вискочили з вікна на подвір'я. Тоді я полинув у Нангіялу, пам'ятаєш? Ще пак, відповів я і ще дужче заплакав. Навіщо ти питаєш? Думаєш, я не згадую про це кожної хвилини? Так, я знаю, що ти згадуєш, відповів Йонатан і знову погладив мене по щоці, а тоді сказав. Мені здається, що ми могли б стрибнути ще раз з цієї кручі. Так, тоді ми помремо, сказав я. А, але чи ми потрапимо у Нангіліму? Потрапимо, будь певен, відповів Йонатан. Тільки но ми досягнемо луки, як побачимо світло Нангіліми, світанок над Нангілімою, бо тепер там починає світати. Виходить, ми стрибнемо просто в Нангіліму? <laughs> Засміявся я вперше за довгий час. Так, відповів Йонатан, тільки но ми досягнемо луки, то побачимо перед собою стежку до Яблуневої долини. Там стоятимуть уже Грім і Ф'ялар і чекатимуть на нас. Нам залишиться тільки сісти в сідло і поїхати, поскакати. І ти зможеш рухатися? Спитав я. Так, моя хвороба залишиться тут, і я знову буду бадьорий і радісний. І ти теж, Хрущику, ти теж будеш радісний. Стежка в Яблуневу долину біжить через ліс. І як ти гадаєш, хіба нам не гарно буде їхати вдвох лісом сонячного ранку? Дуже гарно, відповів я і знову засміявся. І ми не поспішатимемо, розповідав далі Йонатан. Можна буде скупатися в котромусь озерці. Ми однаково доїдемо в долину, поки Матіас зварить юшку. Як він зрадіє, коли ми приїдемо, сказав я.
І враз мене приголомшила одна думка про Гріма і Ф'ялара. Що Юнатан вигадує? І як же ми їх заберемо до Нангіліми? Але навіщо ти кажеш, що вони нас там чекатимуть, адже вони лежать і сплять? Вони не сплять, Хрущику. Вони мертві. Їх убив Катлин вогонь. А те, що ти бачиш тут, тільки їхня оболонка. Повір мені, Грім і Ф'ялар уже в Нангілімі і чекають на нас. То поспішімо, сказав я, щоб вони не чекали. Юнатан глянув на мене і усміхнувся. Як же я поспішу, сказав він. Хіба ти забув, що я не можу поворухнутися? І тоді я збагнув, що маю зробити. Юнатане, я візьму тебе на плечі, мовив я. Ти колись виніс мене з вогню, а тепер я понесу тебе. Це буде справедливо. Так, це було б справедливо, відповів Юнатан. Але чи ти зважишся, Хрущику лев'яче серце? Як ти гадаєш? Подумай-но гарненько. Я підступив до краю і глянув вниз. Уже стемніло, видно було не дуже добре. Та однаково провалля було таке глибоке, що в мене запаморочилося в голові. Коли ми стрибнемо туди, то напевно обидва опинимось на Нангілімі. Жодному з нас не доведеться лишатися самому і журитися, і плакати, і боятися. Але стрибати мали не ми, а я. Юнатан казав, що не так легко опинитись на Нангілімі, і тепер я збагнув чому. Як я зважуся стрибнути? Як я зважусь на будь-що? Так, якщо тепер не зважишся, то будеш тільки грудкою гною і більше ніколи не станеш чимось іншим, подумав я. Я обернувся до Юнатана і сказав: так, я зважуся. Любий, відважний Хрущику, зрадів він, то стрибаймо негайно. Я спершу хочу посидіти біля тебе, відповів я. Тільки недовго, мовив Юнатан. Ні, я посиджу, поки зовсім стемніє, щоб нічого не видно було. Я сидів біля Юнатана, міцно тримав його за руку і відчував, який він дужий і добрий, і поряд з ним нічого не страшно. Нарешті Нангіялу, її гори, долини і річку огорнула ніч. Я став над проваллям, тримаючи на спині Юнатана. Він міцно обхопив мене руками за шию, і я відчував, як він дихає ззаду в моє вухо. Дихає зовсім спокійно, не те, що я. Юнатане, братику мій, чому я не такий відважний, як ти? Я не бачив у темряві провалля перед собою, але знав, що воно є. Досить мені ступити крок у темряву, і все скінчиться. Все відбудеться дуже швидко. Тобі страшно, Хрущику лев'яче серце? Спитав Юнатан. Ні. Так, страшно. Та я однаково стрибну, Юнатане. Зараз стрибну, цієї миті. Зараз. І потім мені вже не буде страшно. Ніколи більше не... О, Нангіліма. Так, Юнатане, так. Я бачу світло. Я бачу світло. Кінець. З вами була я, Бурштина. Зустрінемося на цьому каналі.